Друзі, всім привіт! Всіх вітаю, з вами D1namka, і сьогодні ми починаємо, як сказати, нову рубрику коментування ріплеїв, щось типу такого. Ось, сьогодні в нас гравець під нікнеймом Sigma Boss, щось там King, щось таке, карта Берлін, до речі, у мене ця мапа в бані, без арти бій, навіть без ЛТ. Наш гравець грає на WZ-111 5А. Це в нас тяж, правильно? Так, грає на кумлях. Скільки тут пробиття? 340. Давайте подивимось. Їде, мабуть, в позицію туди, в ті будиночки, правильно? Від башти буде стояти. Так, да, їде. Хто з ним їде? ФВшка, ВКшка, Е75. Так, помітив Бураска. По Бураску не дає і їде далі. Мабуть, чекнув, хто їде з ним. Так, знайшов двох, побачив двох суперників, але вони за будинком, ще не приїхали в позицію. Так, займає позицію, дає постріл, але без ведення, тобто дає в нікуди, <laughs> в текстурки, мабуть. Так, стоїть. По ТНХшці дає пробиття на 485. Непогано. Непогано. Буде тут стояти від башти. Ого, ТНХшка пробиває в башту. В лючок, да? Да, в лючок прям. Але не критично. Другий постріл танкує, але й сам не пробиває. І тим часом танкує ще є сотого. Я думаю, зараз він буде більш обережно і... Так, не може вицілити, є сотий танкує. Зараз в щочку дає пробиття. Пробиття, що союзників не дуже багато позаду нього, а супротивників надто багато. Є сотий тим часом піджимається. Дає ВЗшка пробиття. Дає пробиття. Буде виставлятись? Ні, мабуть, дасть по БЗшці. Да, дає по БЗшці. 563, нічого собі, альфа. Треба, щоб союзники там бабаха позаду. ТНХшці не пробиває лючок, летить, точніше, не в лючок, можливо, в башту. Дивимось, що буде робити далі. Чи буде він перекатуватись, може, Єсотому дасть. Єсотого тим часом вже з'їдають. Думає, думає, що робити. Фаза підставиться зараз, скоріш за все, да? Я вирішив допомогти союзникам. Залітає непогано по БЗшці. Це ж він в башту наче дав. Тим часом фаза підставляється.
Через те, що кумулям не поставив на каточок. Фаза ще раз виходить. Відчайдушна фаза, фаза йде в ангар на 1300 від бабахи, непогано. Тим часом герой дав вже 3400. 3400. Пройшло майже 3 хвилини бою. Іде піджиматись. Треба забирати ТНХ, броню не пробито, бо на ходу давав. Квіточки від Бураска отримує на перекатці. Забирає ТНХ. Зараз має забирати і другого ТНХ. О, <laughs> застрибну наверх. Люблю такі моменти. Забирає ТНХ. Тим часом два фраги 4100 демеджу наносить. Не поспішає. Під Ягу Ясоту. Яга Ясота КД. Виходить, спокійно дає собі тичку. Не прокатується далі, бо стоїть Фош. Фош зацілений. Отримує тичку, але дає, ну, розмін непоганий. Типу, 398 на 480. Непогано. І ще одну спокійно дає. 5700 тим часом. 5700 тим часом, може, язик заплітається. Фош, мабуть, на КД, да? Забирає Фоша. Що він буде повертатись, мабуть, на центр поїде. Не бачила результати, самі цікаво, скільки він нанесе в фіналі цього поєдинку. Заряджає ББшки. ТРВ в прострілі, да? Не світиться. Намагається Центуріона вицілити. Ну і Центуріончик у нас підставляється, файно залетіло. Дуже дивно, що не в будівлю цю. Дуже дивно. <laughs> Ну, Центуріон непогано реально підставляється. Просто стоїть і все. В нього дають постріли, він навіть не виїжджає. Тим часом СТРВшці закидує, таки закидує. Файна альфа вилітає в нього. 7600. Друзі, 7600. У мене максималка на аккаунті, здається, 7. 7 з чимось. Так, дивиться. Борщик підставляється, заряджає фугас. 645. Непогано. От я в деяких моментах забуваюсь перемикатись на фугас. Точніше, я думаю, що я втрачу нагоду дати тичку, а супротивник закотиться за укриття, і я просто не встигну. Тому я дуже часто нехтую цим перемиканням на фугаси. Їде забирати Центуріончика. Так, Центуріончик відправляється в ангар. 8800, 4 фраги. 900 хп залишається в головного героя нашого ріплею.
Це він дав пробиття, правильно? Борщу, наче в нього більше було. А борщ дає не пробиття. Я думаю, що блайнд таки був. Що він зайшов. Ну, побачимо. Після бою побачимо. Ну, бій дуже крутий. Результат вже 8800, нічого собі. Так, чекає, щоб не було борща в цих кущах. Засвічується Центуріон. Але боїться борща, мабуть. Бачить, що борщ стоїть за укриттям. Піджимається. Бачить шкоду. Не залітає. Поверхухи в нашій грі дуже рідко коли залітають. Отримує тичку від Центуріона і стає, ну, майже шотним, дивлячись для кого. Для борща, можливо, і шотним. Не бачила, на якій пушці грає борщ. Вже не так сміливо їде. Головний герой зводиться на СТРВшку, отримує і не дає. Не пробиває броню СТРВ. Шкоду танкує. Чудово, дає шкоді постріл. 9300 на даний момент. 9300. Ще раз на СТРВшку зводиться і дає пробиття. Забирає СТРВшку. 5 фрагів, чудово. Залишається один Бураск. Один Бураск. 9600. Але я думаю, що з блайндом було, ну скільки, 10к буде, скоріш за все. Формулювали взвод, щоб отримати медальку. Невже він ще Бураска залутає? І 400 натанкованого. Майстросік, я думаю, буде. <laughs> Таким-то, з такою кількістю демеджу. Да, пише в чат, що 10к демеджу. І просить, щоб союзники залишили Бураска йому. І з'їхали з захоплення. Послухаються, з'їдуть? Ні, поки не з'їжджають. Да ну ладно, вони що, не з'їдуть? 5 секунд залишилось. Лол. Ні, з'їхав. Хтось з'їхав. Чудово. Вицілює Бураска і забирає. 6 фрагів, 10к демеджу. Але я ж кажу, я думаю, що був Блайнд по борщу. Ну, я так думаю. Зараз давайте побачимо. Так, друзі, а ось і результати нашого бою. Взяв майстра, купу, боже, багато медальок і основний калібр. І що це, воїн, брати по зброї, все взяв. Блайнд таки залетів, до речі. 10 533, тобто по борщику в нас блайнд пройшов. 6 фрагів, 2400 натанкованого по союзникам, подивіться. Після нього 2К демеджу. Дві людинки з нулем злились. 28 пострілів зробив, 25 влучив, 22 пробив. 22 рази. Ось дуже достойний бій. Я прям по білому заздрю, теж би собі такий хотіла. Бажаємо успіху гравцю в наступних боях. А вам, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, протискайте вподобайку і натискайте колокольчик. Всім гарного дня!